Говорять, що я дорогий. Блядь. Давайте так, я одну статтю прочитав пару років назад, зараз її попробую перерозказати. Приходить замовник до роботяги. Ну, такий, як ви, як я ось. Та яка, мені треба ось зварити, і покаже йому чертеж. Ну, роботяга собі дивиться, дивиться. Говорить: "Ну, коротше, дивися, робота моя буде коштувати там півтори тисячі гривень". Це говорить: "М-м, блядь, дорого, коротше". Роботяга дивиться на нього, говорить: "Ну, а скільки ти готов заплатити?" Ну, ну, тисячу триста гривень, ну не півтори". Говорить: "Хорошо, окей, давай так. Я готов за тисячу двісті, говорить, її зробити, говорить. Тільки ти прийдеш замість помощника завтра до мене". Та, ну, хорошо. І ти будеш мені допомагати, говорить, варить даже в деяких містах і там зачу... ну, і чистить. Говорить, так я ж не вмію, говорить. Та я тебе готов за сто гривень научити. Та, ну, в принципі, ну, хорошо, говорить, тисяча триста, то тисяча триста. Але учти, говорить, надо нам завтра вісім ранку ще зустрітися на металобазі. Приїдеш своєю машиною, ми загрузимо тобі туди ці железяки і привеземо же сюди до мене в гараж. Говорить: "Ні, ну, у мене моя машина не, не приспособлена для возіння". Говорить: "Ну окей, роботяга говорить, я своєї привезу. Говорить, ну за цю послугу візьму сто гривень". Це я так подумав, подумав. Ну ладно, все одно ж не півтори тисячі гривень. Але дивися, для навчання ще потрібно, щоб ти прийшов своєю сваркою і болгаркою. Я так у мене немає, каже, як же ж я прийду? Ну, цей же ж замовник, в мене немає, говорить, як я прийду своєю сваркою і болгаркою? Ну окей, говорить, на час навчання я готов тобі в оренду дати. Сварку за сто гривень в оренду і болгарку за сто гривень в оренду. І все, і ти будеш вміти і научишся. То це ж уже не півтори, це ж вже тисяча шістсот виходить. Ну то про що ми будемо з тобою говорити? От і я про це саме говорю. Немає про що говорити. Якщо говорять, що дорогий, хай, будь ласка, візьмуть, самі зроблять своїми інструментами і привезуть ці железяки. І все. І тоді люди почнуть трошки цінити. І вопросів лишніх не буде ніяких. Так що якось так.